Вітаю! Ну, злободенне все одно Майдан залишається у нас вже кілька днів. І що найголовніше, студенти Чернівецького Майдану мають перші перемоги. Незважаючи на те, що Папієв там не хотів з ними зустрічатися, потім називав їх, що вони проводять якісь хороводи політичні, що вони під політичними прапорами. Вони все-таки змусили міську раду прийняти звернення те, яке вони дали. Вони вивісили над міською радою прапор Євросоюзу. Вони не розходяться звідси, і у них є бажання стояти до кінця. Але ми розуміємо, що Янукович асоціацію не підпише. І треба буде вирішувати, що робити. Ці молоді люди готові йти на все. Але чи потрібно їх зараз кидати десь на якісь великі провокації? Яким чином виходити з тої ситуації, яка є, і добитися того, що вони стоять над тим? Я прошу знову говорити Тараса Прокопа, одного із лідерів Чернівецького Майдану. Які у вас подальші плани? Завтра найосновніший день, і як все видно, що Янукович не підпише такі асоціацію.
Ну, власне, всі ті вимоги, які ми ставили на локальному рішенні, ми вже старалися виконати одну з цих завдань, яке ми ставили на локальному рівні, ми виконали позитивно, оскільки сьогодні Чернівецька міська рада прийняла те звернення, яке ми запропонували їм.
Але обласна таки не прийняла і не хотіла приймати.
Але з обласною, так, нам не вдалося виконати одну вимогу, оскільки обласна рада не
Але були збори депутатів, ці депутати тут прийняли це таке звернення.
були збори. Ми ще поки що не знаємо, чи їх приймуть до уваги, але ми сподіваємося, що все-таки це буде мати результат. Тобто на локальному рівні ми завершили той план дій, який ми мали робити. Тепер у нас залишається одна єдина вимога – підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом від президента України. І, власне, завтра вже стане відомо, чи буде підписана ця угода, чи ні. І, власне, після цього ми розглядаємо різні сценарії. Зокрема, ми вже сьогодні координувалися з різними представниками Євромайданів в Києві, і є декілька сценаріїв. Тобто, ну, перший, звичайно, самий простий, якщо угода буде підписана, ми святкуємо і фактично все ті завдання, які ми ставили перед нашим урядом і президентом, вони будуть виконані завдяки нашому тиску. Якщо все ж таки угода не підписана, тоді є два варіанти подальших дій. Тобто один варіант, він є радикальний, інший варіант є більш таким ліберальним. Тобто радикальний варіант, він передбачає, що ми мобілізуємо якомога більшу кількість людей і їдемо в Київ для того, щоб вже там в подальшому якимось чином впливати, протестувати те, що президент України не підписав дану угоду. І ліберальний варіант, він передбачає, що ми залишаємо ту структуру, яку ми створили під час організації Євромайдану в Чернівцях, і в подальшому ми координуємося з Відповідними органами в інших областях, створюємо якусь відповідну структуру і в подальшому будемо працювати для того, щоб вирішувати різні завдання, які ставляться перед Україною, і першочергово для нас буде євроінтеграція.
Я вітаю вас все-таки з тими перемогами маленькими, які ви все-таки добилися. І знаєте, ту перемогу, яку ви зробили тепер сьогодні у міській раді, навіть змінилася вже там депутатська більшість. Там якісь процеси пішли вже, які не можуть вже впливати ті, хто впливав до цього часу, тому навіть відклали сесію на завтрашній ранок. А бажаю вам, ну, щоб не було все-таки тих радикальних дій, на які нас штовхають політики ті. Хоча Папієв говорить, що не займається тут політикою, а сам займається тою же політикою. Це як злодій на базарі, як кричить «злови злодія», так само і вони роблять, будучи самі політиками, займаються політикою, а говорять тут не займатися цією політикою. І роблять студентів заручниками тої ситуації, в яку їх кинула ця влада. Тому, напевне, все-таки будемо чекати з Вільнюса новин і надіятися на краще, хоча готуватися до гіршого. Тобто треба сушити порох. Нехай все вам буде добре. На все добре, нехай щастить вам. Дякую. Так, все нормально.